Так, ми ще сьогодні з вами завітаємо до холодної кімнати. От така от так вона виглядає зовні. Дуже холодно, чотири градуса. От, і, в принципі, ця кімната використовується для пробопідготовки, для виділення певних фракцій. Тут чотири градуси і <laughs> дуже-дуже е, треба швидко все робити. Тут є ультразвуковий дезінтегратор, є всякі магнітні мішалки, колектори фракцій зв'язані з е, ел сі-системою. Дуже-дуже багато таких от всяких прикольних штуковин, колонки лю- любого розміру. От тут навіть можна подивитися, як це все працює. Знову система для виділення чогось на основі рідинної хроматографії. Так, тут знову ж таки люди працюють, виділяючи конкретні фракції, очищаючи білки. Ось, і, і оскільки це все дуже-дуже чутливе, е, має це все проводитись при чотирьох градусах. Тут навіть якась от є інкубація, ми бачимо, що якісь зразочки, от мембранки такі от всередині для вестерн-блотів навіть інкубуються. Отак, наука це цікаво. Тут проводяться надзвичайно цікаві дослідження, перспективні, е, з розробки певних, певних нових е, антитіл для е, лікування певних патологій. До скорого, буде далі.